Добрий день, малята! А хто знає, яке свято до нас поспішає? Правильно, Новий рік. А що ми прикрашаємо на Новий рік? Так, ялиночку. І сьогодні я вам пропоную пограти в гру «Знайди неялинкову прикрасу». Будьте уважні, дивіться на ялинку і вибирайте неялинкову прикрасу. На цій ялинці що зайве, малята? Так, футбольний м'ячик, молодці. А тут на ялинці що не ялинкова прикраса? Дивіться уважно, шукайте на ялинці. Правильно, ковзани. Малята, а тут на ялинці що не іграшка ялинкова? Так, фартушок, молодці, які ви уважні. Малята, а дивіться тут на ялинці, що не ялинкова прикраса? Так, чашка, молодці, уважні ви. А на цій ялинці що зайве, малята? Так, олівець, молодці. Дивимось далі. А на цій ялинці що не ялинкова прикраса? Так, шкарпетка. Молодці, які ви розумнички. А на цій ялинці що не іграшка ялинкова? Що тут зайве, малята? Так, парасолька, молодці. А на цій ялинці що не ялинкова прикраса? Так, ножиці, розумнички. А тут дивимось, малята, що тут зайве? Що не може бути на ялинці? Так, пончик, тістечко, молодці. А на цій ялинці що не ялинкова прикраса? Правильно, зубна щітка, так, її нею не можна прикрашати ялинку. А на цій ялинці дивіться, що зайве, малята?
Так, окуляри, які ви молодці. А на цій ялинці, дивіться уважно, що не ялинкова прикраса? Так, морозиво. Молодці, малята, ви всі зайві предмети прибрали і дивіться, як наша ялинка засяяла різними кольоровими кульками. Ви великі молодці, гарно сьогодні працювали. До побачення, малята, з наступаючим Новим роком!